Очередной антирекорд гривны. НБУ снова понизил курс национальной валюты до 27 гривен 23 копеек за доллар. Последний раз такой курс был год назад. В столичных обменниках доллар сегодня продавали по 27,5 гривен, а евро стоил чуть более 30. Но в Нацбанке уверяют, что паниковать не стоит и регулятор контролирует ситуацию. Но некоторые эксперты уверены, что гривна будет дешеветь и дальше.
На сьогодні в нас є всі важелі для того, щоб активно впливати. А на сьогодні у нас сформовані вже значні резерви золотовалютні. Вони сягають приблизно 3,5 місяців імпорту. Всі інструменти є.
Якщо далі буде така ж зовнішньоекономічна політика, якщо далі буде падати експорт, якщо буде негативне сальдо торгівлі, якщо не будуть приходити інвестиції, то гривня приречена на те, що вона буде девальвувати.